Вітаємо всіх, хто щойно до нас долучився. Це "Ранок вдома". Дякуємо, що починаєте новий день з нами.
Компанію вам сьогодні складаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. Як завжди, буднями ми з вами від 7:30 до 10 години.
І наступний наш сюжет не тільки цікавий, а ще й красивий, адже розповідає про рукотворну красу натхненної майстрині.
Макраме Ганна Панова зайнялася у травні 2022-го. До рукоділля її підштовхнула подруга.
Вона якось мимохідь сказала про те, що хотіла плетений пояс. І з цього все почалося. Я сказала, що як будуть нитки, то питань нема, можна зробити. Моя мама в дитинстві показувала мені основи макраме, і я мала якусь трошки дотичність до цього.
Відтоді вузлове плетіння стало для жінки хобі та розрадою, адже у сім'ю Ганни з початком Великої війни прийшло чимало викликів.
На початок повномасштабного я була в Харкові. Ми виїхали в перший день. Я працюю інженером на заводі, і зараз я наразі продовжую там працювати віддалено.
Наразі жінка живе у Вінницькій області. Її чоловік став на захист батьківщини.
Це реально переключає твою увагу, дає таку можливість розслабитись і сконцентруватись на внутрішнім своєму стані і дає змогу переосмислити, переоцінити ситуацію, вкласти по поличках і трошки пригальмувати, якщо є якісь такі негативні думки.
Ганна так захопилась рукоділлям, що почала вивчати все про техніку макраме. Познайомилась з роботами майстринь з усього світу.
Я просто не хочу повторювати чиєсь. Людина створила це, я хочу створити своє і подарувати своє. Я навіть свої роботи не повторюю. Тобто хоч щось, але буде відрізнятись.
Більшість своїх робіт Ганна дарувала друзям та знайомим, паралельно вела сторінку в соцмережах, звідти й почали приходити клієнти.
Я дуже люблю працювати на замовлення, тому що коли ти втілюєш мрію людини, це дає не тільки їй такий емоційний поштовх, це дає і тобі такий великий емоційний заряд, коли ти здійснюєш чиюсь мрію. Дівчата в основному мої замовники дівчата, і вони всі хочуть різного. Хтось хоче янгола-охоронця для дому, хтось хоче гарний аксесуар, хтось хоче якийсь для дому декор в сенсі, щоб створити затишок.
Технікою макраме можна оздобити будь-що, впевнена майстриня. Ганна прикрашає нею і дзеркала, і подушки, і навіть світильники чи гамаки.
Його можна пристосувати до всього в побуті, використовувати для фотосесій, Бо це і подушки, і можуть бути якісь накладки на диванчик чи на крісло, або можуть бути, ну, доріжки в домі, або, може, дуже гарні, дуже гарні фіранки з макраме бувають. Це, ну, абсолютно універсальна штука. Всюди можна її використати.
Більшість коштів від продажу своїх виробів Ганна перераховує військовим, допомагає купувати необхідні речі для чоловіка та знайомих, які на фронті. Також бере участь в благодійних ярмарках і виставках. Остання з таких проходила в Англії.
Це були якраз новорічні іграшки, різдвяні якісь прикраси. І я збирала велику посилку, і там дуже гарненько так заробила.
Ганна й сама часто проводить різні аукціони та розіграші, адже вірить, що навіть мінімальна допомога, хоч і на маленький крок, наближає Україну до перемоги.